Аго! Ви мене чуєте? Я вас не чую. Які всі гарні зібрались. Тоді я йду до вас.
Вітаю всіх присутніх! Я Базилевська Олеся Вадимівна. І сьогодні хочу з вами поділитися своїм досвідом роботи з дошкільнятами. Якщо ви працюєте з маленькими дітьми, то неважливо, скільки маєте нагород, яке звання та яку посаду обіймаєте. Головне – це любов та вміння дістати у себе із серця маленьку дитину, яка вміє щиро радіти та веселитися разом з вихованцями. Після закінчення відпустки по догляду за дитиною я прийшла працювати в зовсім інші реалії. Адже гостра респіраторна хвороба COVID-19 та війна в державі нанесли свій негативний вплив на кожного з нас. Моєю задачею стало організувати роботу з дітьми в безпечних умовах та приділити особливу увагу їх емоційному добробуту. Всі свої знання та практику, яку мала до роботи в дистанційному форматі, довелося відкласти в скриньку і починати думати по-новому, з новими підходами та методами. Адже навчити дошкільника ліпленню через екран дуже складно, а ще складніше зацікавити малюків займатися дистанційно. Тому перед собою я поставила такі задачі: створення сприятливого психоемоційного клімату під час проведення занять, сприяння розвитку самоефективності вихованців під час виготовлення виробів декоративно-вжиткової творчості, розвиток навичок емоційної саморегуляції. Щоб створити сприятливий психоемоційний клімат під час проведення занять, потрібно пам'ятати про те, що кожен здобувач освіти, незалежно від здібностей і вмінь, є унікальною та індивідуальною особистістю та знати психологію дошкільника. Адже у дошкільному віці у дітей бурхливо розвивається емоційна сфера, яка має величезний вплив на її подальший особистісний розвиток, на оволодіння нею різноманітними видами діяльності.
Щоб не перевантажити нервову систему дошкільника, яка ще розвивається, рекомендую організовувати навчання в режимі онлайн не більше 10 хвилин, а також використовувати коротенькі відеоролики занять, які діти з батьками можуть переглянути у будь-який зручний час. Провідним видом діяльності дошкільника є гра, яка забезпечує можливість оволодіння суспільним досвідом, а також сприяє когнітивному, особистісному та моральному розвитку дитини. Тому при підготовці відеороликів занять рекомендую використовувати сюжетну гру, де керівник гуртка виступає казковим героєм чи оживляє та озвучує персонажі, які разом з дітьми виготовили під час заняття декоративно-вжиткової творчості. Такий вид діяльності задовольнить вроджену пізнавальну потребу дошкільника, допоможе відчути себе частиною пригоди, а заняття декоративно-прикладної творчості зніме емоційну напругу. При підготовці відеоролика заняття зарання потрібно продумати сюжет та врахувати задачі, передбачені навчальною програмою. Сучасні технології, такі як онлайн-редактори, допоможуть звичайне заняття перетворити в цікаву дитячу передачу чи навіть мультфільм. В своїй роботі використовую відеоредактор ВН, який є безкоштовний та зручний у використанні. У своєму відеоролику занятті використовую наочність, поетапне відео виготовлення робіт декоративно-вжиткової творчості, фото та інше, яке між собою поєднується та перетворюється у яскравий сюжет. Така функція, як запис звуку, допомагає озвучувати іграшки та роботи з пластиліну. Це дітей надихає на виконання завдання, щоб потім самим погратися зі своїм виробом. Проте не варто забувати, що дистанційне навчання не замінить живого спілкування з однолітками, яке так потрібне дітям дошкільного віку. Адже в цей період формуються міжособистісні відносини та соціалізація дитини. Рекомендую чередувати відеоролики заняття та заняття на платформі Google Meet, щоб у дітей була змога поспілкуватися з однолітками та керівником гуртка.
При проведенні заняття в режимі онлайн варто дітей налаштовувати на позитивний емоційний стан. В цьому допоможе поіменне привітання дітей, пальчикова гра чи руханка, а також спільне обговорення роботи, яку пропонується зробити. Варто пам'ятати, що з дітьми дошкільного віку потрібно розмовляти спокійним, м'яким голосом та використовувати похвалу за будь-які старання, навіть якщо результат не задовільнив керівника гуртка. В умовах дистанційного навчання виникає така педагогічна проблема, як становлення та розвиток самоефективної особистості, здатної власними силами, без сторонньої допомоги, досягти поставлених цілей з найменшими затратами часу і ресурсів, бути успішною у різних видах діяльності. Важливими умовами розгортання самоефективності особистості у дошкільному віці є прагнення до самостійності. У віці від 3 років дитина здатна сама виконати прості задачі. Що стосується декоративно-вжиткової творчості, то ліплення робіт з пластиліну є незамінним помічником у сприянні розвитку самоефективності. Варто дитину навчити ліпити коло, овал, ковбаску з пластиліну та поєднувати їх між собою, щоб отримати готовий виріб. І далі діти вже самостійно зможуть виконувати поставлені завдання. Важливим елементом у дистанційній формі роботи є отримання зворотного зв'язку. Щоб спонукати дітей до виконання домашнього завдання, у своїй педагогічній практиці використовую таке заохочування, як відеопрезентація, віртуальна виставка дитячих робіт за підсумками вивченої теми та висвітлення їх у соціальних мережах.
Також рекомендую по закінченню занять спонукати здобувачів освіти до виконання завдання словами підтримки та віри у малюків, а при отриманні фотороботи знайти приємні слова для кожної дитини та похвалити за старанність. Такий метод надихає не лише дітей, а й їх батьків, адже гордість за своє чадо спонукає останніх надіслати зворотній зв'язок педагогу. Дошкільний період – це час, коли дитина емоційно тільки починає розвиватись. Емоції допомагають сприймати дійсність та реагувати на неї. Уміння щиро радіти, розуміти почуття і емоційні стани людей, чітко висловлювати свої бажання. Все це залежить від того, як сформована дитина емоційна. Те, як розвинена емоційна сфера дитини дошкільного віку, впливає на розуміння світу і успішної взаємодії з ним. Якщо дитина переконана у здатності досягти успіху, позитивно налаштована, то вона зможе працювати більш ефективно. Саме тому важливим завданням для педагога є розвиток у здобувачів освіти навичок емоційної самопідтримки, що може стати головним джерелом підвищення навчальної самоефективності. У дошкільному віці навички саморегуляції без допомоги дорослих неможливо розвинути. Тому в умовах дистанційного навчання, як ніколи, є важливим постійно підтримувати зв'язок з батьками, надання батькам методичних рекомендацій, пам'яток від психолога, проведення інформаційних бесід та організація тренінгів на платформі Google Meet. Все це допоможе налагодити тісний контакт педагог-батьки-педагог та інформаційно збагатять батьків у справі виховання дошкільника. У результаті кращим способом розвинути в дитини навички саморегуляції є підтримка батьків і тепла сімейна атмосфера.